Всім привіт! Квадро-мото склад. Сьогодні знімаємо для вас B S E сто вісімдесят Бозера. Е, вони випускаються в двох кольорах, є біло-червоний, є чорно-червоний, ось він перед вами. Е, значить, ця моделька йде карбюраторна, з назви ви вже догадалися, що двигун тут стоїть сто вісімдесятий, е, карбюраторний вприск, розганяється він до шістдесяти п'яти кілометрів за годину, має коробку варіатор, перемикання під праву руку. Е, є також у нас можливість ручного пуску і електропуску. По кермуванню. У вас є поворотники, два рівня освітлення, є клаксон, це стандартне кермування будь-якого квадроцикла. Якщо ви подивитесь будь-який огляд по цим моделям, то в принципі побачите, що у всіх однакова оця от кермівна частина. Тут у нас стоїть гашетка, яка регулює газ, тобто швидкість, з якою будете рухатись. Моделі отримали невеличкий тахометр. Він електронний повністю, е- з підсвіточкою легенькою, е- показує, ну, основне все, що вам треба. Це ваш тріп, скільки ви проїхали, швидкість, оберти і е- передача, на якій стоїть, і освітлення, поворотники отакого плану. Нічого особливого, ця моделька в бюджетному сегменті. До речі, на сьогоднішній день ці квадроцикли коштують дві тисячі п'ятдесят доларів. Але при цьому всьому у вас досить непоганий мотор з ручним пуском. Е, по амортизації два, е, незалежних амортизатора стоїть на кожне колесо спереду, двойні А-образні рычаги обслуговуємо, бачимо талотниці. У вас досить непогане освітлення, кенгурятник з накладкою, він повністю металевий, можете побачити ось, тобто тут знизу у вас рама, а це просто накладка. Тобто не пластик по бокам стоїть, а реальна рама. Якщо ви десь, не дай Боже, вріжетесь, то виживете, все буде окей, нічого не погнеться, тим паче вони зйомні, можна, якщо що, підварити, вистучать, все окей буде. Так, ну і особливо уважні звернули увагу, що тут стоять легкосплавні диски. Друзі, за дві тисячі баксів я жодної моделі не знаю, у кого був би, е, легкосплавний диск на квадроциклі. В основному вони стартують від двох з половиною, дві чотириста хоча би, там, де ставиться отакий от диск. Тут він за дві тисячі п'ятдесят баксів є. Тому придиратись, е, до якихось моментів, там, що якісь фари негарні чи ще щось, це вообще просто безсмисленно. Так, резина двадцять три сімдесят, задня двадцять два десять десять, це по стандарту, вони майже на всіх двохсотках так ідуть. До речі, тут іде в комплектації ще спинка. А, зручно зроблено, єдиний нюанс, це спинка досить далеко знаходиться і бачимо, що Копчик може бути трішки вбитий. Але, слухайте, за бюджетку таку можна покататися з дитиною взагалі спокійно. Так, посадка полуторка, кермо обертається, ну, як на форти, не досить легко, але е, дитина впорається, дорослий теж впорається. Е, є маленькі накладки, захист від бризг, від грязюки, два багажних кріплення, без накладок вони йдуть. Пластик з широкими арками. Пластик, ну, більш-менш непоганий. В принципі, пластик нормальний, адекватний. Поганого нічого не скажу. Єдине, що мені не сильно подобається, це оцей простір. Отут, мені здається, щось залатати та буде. Е, базові комплектації два ключа і брілок. Можна ставити на сигналізацію, можна дистанційно робити пуск. І ще от я помітив, ще от я помітив, що тут у нас не регулювання, це таке типа е, обжим керма, можливо, можливо, за рахунок цього це треба щось змастити, щоб воно. Хоча ні, вроді, оброб... вроді там все і змащено, просто таке от кермо, ну, досить тяжке, знаєте, в кермуванні. Тобто е, не важче, ніж на Форте Шарку, але для такої полегшеної моделі, без всяких допів, я б хотів би, щоб воно, може, трішки легше, але нормально. Так, е, значить, паливний бак у нас по центру. Він металевий, можна чути. Ось він, в принципі, і є. Е, повного баку вистачає вам на сто вісімдесят двісті кілометрів, в залежності від того, як будете кататись. Перейдемо до задньої частини. Ззаду у нас іде тридцять, е, ні, тут не тридцять другий, тут у нас іде, а, ні, розборний тридцять другий, але конусообразний. Тут у нас двадцятий і до тридцять другого він розширюється. Е, фаркоп в базовій комплектації, дискові гальма, захист дніща йде, цепна передача, розборний вал. Е, вихлопна система у нас під, під правим колесом, вірніше, за правим колесом іде. Амортизатор з регулюванням, задній іде моно. Рама у нас, е, бачу, що в принципі цільна. Тобто, да, можете побачити, відслідкувати, що вона йде цільна по всьому квадрику, що в принципі плюс. Е, а от поворотнички задні, я думаю, що треба буде перевіряти час від часу, бо вони тримаються, ну, слабенько, да. Ну, це базова модель, вона дешева, тому чогось особливого від неї не треба чекати. Коробка варіатор має три положення: е, реверс, нейтральне і драйв. Він же фронт. Так, замовити можна за номером, який бачите на екрані. Як я і казав, є дві модифікації кольору по наявності. Комплектація з легкосплавними дисками, сто вісімдесят кубовий двигун, з ручним електропуском.
Е, Розход тут десь близько три з половиною — чотири літра. Е, Задні колеса двадцять два десять десять, передні двадцять три сім десять, є спинка, є кенгурятник повноцінний, тобто класний квадроцикл. Е, Якщо хочете замовити собі, своїй дитині, номер бачите на екрані. Доставка у нас безкоштовна, без передоплати. Е, Привозимо ми по всій Україні. Розрахунок вже при отриманні по факту після перевірки. Всім гарного вдалого дня, мирного неба. З вами була компанія Квадро-Мото:Київ. Чесні огляди на квадро і мототехніку. Пока-пока.